Доброго дня. <laughs> Коротше, це механічний Furrow force без ніякого налаштування. Тут ось сюди є такі дірки, вони не просто так. Це спеціальні для, дірки для того, щоб укласти правильно провід. Тобі ж, коли у вас, якщо на вашій сівалці стоїть система Precision Planting, ви можете тоді під'єднувати різні датчики. Першим датчиком під'єднується от сюди датчик навантаження, який вимірює тиск оцього от колеса. Тобто зараз механізатор нічого не бачить. Якби у нього був монітор пресіженовський, він би мог бачити можливість при...
Провір, будь ласка, прикатку провірив, Дім?
Він би бачив розуміння тиску оцього от колеса. І вас би на моніторі пресіженовському показувало. Зараз тут цього немає. Для чого це потрібно? Коли ви розумієте, що ви десь сильно давите, десь слабше давите, ви можете його розвантажити від ряду до ряду або там завантажити. Далі, тиск з кабіни трактора ми робимо ручкою. Зараз у нас стоїть ручка, ми покажемо регулювання тиску, ми треба додаємо, треба розвантажуємо від рядочка до рядочка. Коли у нас система в автоматичному керуванні, ну, наприклад, що я маю на увазі? Ось у нас ну, така прекрасна сівалка, вона там важить не один кілограм. Трактор має у нас зараз широку резину, ну, він також тисне на ґрунт. Відповідно, наприклад, за цими колесами нам потрібно буде розвантажити тиск, а десь там зробити більше. На цій системі ручного керування ми цього зробити не можемо, воно нас тисне з однією тою самою притискною силою. Якби на системі був автоматичний модуль керування, воно від ряду до ряду підбирало ту кількість повітря, яка треба для певного тиску груші. Але все рівно можливість працювати з цією системою буде набагато краще. Чому? Бо звичайний кронштейн прикатки не справляється з цими задачами, які потрібні в полі для ідеального руйнування стінок борозни. Ось, наприклад, дивіться, людина зараз протягнула ось сюди, дивіться, він протягнув буквально, ну, буквально ось сюди, скільки тут, два метри. І де тут ряд? Дивіться, ми навіть диски сошника, якщо ми подивимося, ми навіть не знайдемо, по суті, там дисків сошника. Але ми нічого ще не налаштовували, тобто це в цілому проход. Тобто, бачите, по факту, ну, борозни якби немає. А тут він дисками сошника протягнув. Ось сюди у нас два прикотуючі колеса йдуть, два прикатуючі колеса, і вони просто зсипають оцей весь пісок, ну, в ту борозну, по суті. І ми маємо, відповідно, картину.
Ти скажи, інновацію таку хтось робив п'ятдесят на п'ятдесят?
Е, багато е, корпорацій ставлять по два рядочка просто попробувати. Багато ми возимо, ставимо і до вас можемо приїхати, набирайте, просто показати два ряда. Ну, день у день, ну це там небагато часу займе. В основному ставлять за колесами трактора і на всю, на всю, на всю повністю сівалку.
Ну, саме ідеально, то вісім рядків, то, що можуть зібрати.
Просто в вашому випадку, е, оскільки ви великий практик, то в вашому випадку краще спробувати один раз, а потім щось людям показувати, розказувати. Тому ми прийняли для себе рішення встановити вісім рядочків Furrow Force, попробувати відкатати, погратися повністю всією системою.
Ну і тоді розуміти, чи доцільно взагалі її встановлювати в наших умовах Чернігівської області на прекрасній сівалці Вадерштад у вашій корпорації.
Добре, дякую.
Да, дякую вам.